Бажаю доброго дня всім! До вашої уваги відеосюжет в межах патріотичного онлайн-проєкту «Розкажу про героя». Україну спіткало велике випробування, наймасштабніша, найкривавіша війна. А що таке війна? Я відповім, це імена. І кожне з них має бути закарбоване назавжди у нашій пам'яті, у нашій щоденній роботі й у тій свободі, за яку вони віддали найдорожче. Пам'ятаймо і будьмо гідними. Пам'ять – це сила. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, а країна – державою. Кожний герой – це історія, історія сміливості, жертовності та щирої любові до батьківщини. Наша розповідь сьогодні про героя-земляка Олександра Паламарчука. Олександр був справжнім чоловіком зі сталевими принципами та щирою любов'ю до України у своєму серці. Це людина, якою я щиро пишаюся, людина, якій я щиро дякую та бажаю вічного життя. Народився Олександр 14 жовтня 1997 року у селі Цвітоха. Зростав у звичайній сім'ї. Великим авторитетом для Сашка був дідусь. Навчався у місцевій школі, а потому здобув спеціальність слюсаря з ремонту автотранспортних засобів та водія в Островському вищому професійному училищі. У 18 років був призваний до лав Збройних сил України на строкову службу, яка проходила у місті Кам'янець-Подільський, а вже за півроку підписав контракт. За час служби неодноразово був у зоні АТО. І у 2019 році отримав медаль «Ветеран війни». В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме 27 лютого 2022 року, Олександр був мобілізований до лав Збройних сил України. Воював на Запорізькому напрямку. Ластівка, такий позивний Олександра, був справжнім воїном, не мав страху, завжди при виконанні бойових завдань був у перших рядах. А ще він був вірним другом, людиною слова, дуже сміливим і безстрашним воїном. Там Олександр зустрів своє кохання, чудову дівчину Катерину, з якою побралися у листопаді 2023 року. В обох були мрії та плани на довге щасливе подружнє життя, але не судилося. Доля відвела Сашку лише 26. 27 січня 2024 року, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши обов'язок в бою за Україну, свободу і незалежність, Олександр Паламарчук загинув в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Ластівка отримав з частини медаль за відвагу, на жаль, посмертно. У свою малу батьківщину, рідне село Цвітоха, мужній воїн навіки повернувся на щиті. 3 лютого Улашанівська громада провела в останню земну дорогу українського героя Паламарчука Олександра Анатолійовича. Війна, на жаль, краде синів, а разом з ними шмат серця кожної мами. Жодні слова не повернуть їй те, що було найціннішим. Я прошу маму героя Наталію Вікторівну розказати нам, яким був її Сашко, про що він мріяв, яким він був сином, онуком, братиком. Будь ласка, Наталія Вікторівна.
Ну, мріяв він про щасливе, як то кажуть, життя, щоб так само, ну, як про сім'ю. Він створив, навіть не спів нажитися. О, любив дуже рибалити. Де він не був, він завжди якесь знайде маленьке озерце і вже мені показує, що рибу таку зловив. Сестричку любив. І дідуся він взагалі поважав, так як за батька свого рідного рахував, бо він ріс якби без батька. О. І казав: мам, гляди себе, бо в нас війна одна, а тут друга. Все. І він мене завжди в пам'яті.
Майже 2 роки мама Олександра, пані Наталя, не може відпустити на небеса свого синочка, який мав би жити, проте захищає нашу країну з неба. Вона втратила свою надійну опору, своє крило, своє все. За ним плачуть стіни хати, нагадують про нього світлини.
речі. У серці досі звучить його голос. Маємо зберегти ім'я кожного героя та героїні, які вже ніколи не повернуться додому. Ярина Чорногуз пише, що світ стане чесним лише коли назве усі імена. Світ стане чесним, коли всі, хто загинули, і всі, хто втратили, стануть жити після життям. Олександр Паламарчук навіки у строю, навіки на варті України, навіки у пам'яті земляків.